Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я сьогодні знову на ринку у Львові. У нас розпочато сезон шинковки капусти. Тут 15 на гурт, покажіть по 10, великий гурт 10. І дякую вам за коментарі і за подобайки. Подобалось, що ви дивились мене, і мені це дуже, кажу, сподобалось. І ще в сьогоднішній день хочу поздоровити свою доню Ірину з днем народження. Побажати їй здоров'я, многая літа і дякую за внуків. А так, зараз пройдуся, розкажу далі детальніше про ціни. І гарна така капуста, дивіться, як вона шинкує добре.
Тонко, тонко.
Бачите?
Як гарно вичищено.
11. А скільки морква ваша?
30 гривнів.
30 гривень. 11 місце, кажуть, є дуже смачна. Каже, капуста, теж агресор, бачите, така апаратура в них є. І де можна взяти отакі мішки, бачите, спеціально. Це метрова на 50, так? На шинковку. І такі самі можете взяти, де такі сітки різні, різні сітки, різні мішки. Заходимо в Агротерем і можете виписати. Сайт недорогий, вибирати вам. Огірок по 40, баклажан 35, а перець таки теж 35.
35.
А гіркий 120, рожевий 55,
120. 55. Що таке 30?
30 такий. І огірок 45.
45.
Баклажан яку ціну?
35.
А роз...
Кажуть 65. А цвітна?
Цвітна по 38.
38. А молоденька? 15. Такий гарний товар.
Роздріб.
50.
50?
Роз.
Роздріб. А да гурт 40. А брокколі?
55.
55. А молода?
20.
А пекінка по скільки кульочок
12?
20, 20.
який?
20. А така теж 20.
20, да.
І така 20.
Марія, пекінка.
Тільки гуртом?
Баклажан 40. Гуртом.
А гуртом?
40 гривень.
Та все гуртом.
А це гурт гарний.
40 гривень.
Теж 40 гривень. Такі красиві. А пекінка не скажете?
35.
35. Ну і можна взяти у роздріб. Бачите, люди беруть по кілограму. Приходимо, беремо.
За таку велику хочуть 28, кажуть. Такі по 80. Кукуруза 10. Свіжа. І можна взяти таку Ізабелу по 35. І такі по 70 гарні. По 12 така. Цибулька 10, буряк 10 і мелоді 10, та, і біла роса 11. А капуста 10. От така морква по 9 гривень. А це що в тебе за сорт?
Це королева Анна, бананка, гранада, як хто.
Гранада накша.
Так, але то вони всі такі всі до цього.
Ну-ну. І скільки вона? 9. Це більш посадочна, так?
Така середня, можна всадку на
Все по 10. І агресор є. Такі менші по 8, а більші по 7. І в наявності є капуста така агресор, кому потрібно. Буде на об'єм, дешевше, звичайно, і номер телефону.
068 68 17 601.
Звати Василь.
Василь.
До Василя дзвоніть. Хто на шинковку може хоче. Капуста непогана. Агресор.
Без тріпси.
Без тріпси, без нічого. 10-й ряд, 24-25 місце. Такий гарбуз по 18 і такі теж по 18. Такий помідорчик
45.
45. Огірочок у вас
40.
40. Пекінка 25.
25.
Брокколі 60.
60.
Цвітна 35.
35.
Баклажан.
Великий 35, дрібний 20.
Ясно. І синя 15.
2, 15.
Молода.
18.
І кабачок
25.
25. Рожевий такий.
Жовтий 65.
Жовтий і червоний.
45.
І капі 65.
65. 60.
60.
100.
100. Капуста 10.
10.
Цибуля 10.
10.
Морква 10 і буряк 10.
10. 10.
А біла і марс,
25. 25.
і картопля.
11.
Все можна у хлопців взяти. Товар завжди, завжди свіжий. Тільки но привезений. Вам торгувати і купляти.
І 11 ряд, перше місце. У Івана можна закупити теж свіжий і різний товар. Бачите, різні і свіженькі. Начнемо з
Такий чесник 200, 170.
200, 170, 14 штучок мені Іван для проби дав, посадю. В головки 14 штучок в мене вийшло. Дуже грубі, здорові. Прошлий рік я одну садив, непогано. Так що пробуємо, непоганий, кажу, часник і на смак. Навіть попробував на смак. Дуже суперові. Огірок.
40, 45.
От таке.
30, 35.
30-35 Ялта.
150.
150.
Чилі 100.
100 рожеві.
60. Високорослий 40. Сливка 35. Зелений 40.
40.
40 гривень.
40.
Гарно. Кабачок 35 гривень. 70 перчик. Брокколь 70. Синя 20-25. Савойська 25 гривень. Така 30 і дрібніша 35.
35. Якраз на чимчі. Беремо, робимо суперову. Я одну вже зробив порцію. І цибулька у нас
10 гривень сьогодні.
Одеса.
Одеса зимова.
Ясно. Така гарна продукція у нас. Картопля 10, 11.
Ти каже, бо я вже до мене сказав.
І кукуруза 9. Є капуста по 10.
Так, файна теж. Я її люблю. Ти на голод скільки
І скільки?
12.
Це що, Baltic Rose?
Так.
Картоплі багато є. Ну і капуста. Ну сьогодні не забуваємо субота. Але беруть. Оце Baltic Rose. Зараз покажу білоросу і Baltic Rose. Бачите?
І Аризона.
Ця більш жовтіша всередині. Baltic Rose, ну і смачна. Вже провірено.
Аризона.
Аризона скільки?
11, 10.
11, 10.
10 гривень.
Це вже
І фрай.
картопляний ряд.
20, ну, той, кажу зразу, що 10.
Та 10 на гурт. Гала дуже суперова, всередині дуже-дуже жовта, вона розвариста, родить нормально, бачите.
Файна.
І посадково може продати, якщо на великий об'єм.
Дивіться, вона навіть, вона не є, ну, бачите, вона є грубша, як насіннева, вона не є така, як то продають насінневу.
Я зрозумів. І вона у нього може бути по 8 гривень, а якщо на гурту, можете договорюватися. Це є гала. Попадете на галу, хто будете купляти, будь ласка, можете собі купити на їжі, кажу, дуже не уступає навіть ті самі білоросі. Вона теж розвариста. Хто любить розваристі сорти? А буряк 10.
І ще є 14 ряд. Так, отакий ряд.
85, 84 місце.
84. І Серега спригнув вже, коротше, зіскочив з кавуна і продає отакий товар. Він раніше продавав, але переважно сюди перейшов. І брокколі скільки в тебе?
65.
65. Ну, а так ціни одинакові. 15, 20, капі 70, 35, рожеві. А рожеві такі?
50.
50. І в нього є корінь
Петрушки із солєри 70 гривень.
70 гривень. І є фундук.
І ліщина і фундук.
А і скільки фундук?
130.
130. Ясно.
Дайкон.
І в нього є дайкон.
30.
30 гривень.
Слава Україні!
І 14 ряд. Можете прийти за часником. Тут є великий вибір і різні сорти. Навіть є рукамболь такий, бачите, по 80. Цибуля, часник. І є ранні. І яровий є, так? І яровий є. А саме крупніше скільки коштує?
Ще
Саме крупніше
140 гривень.
140 гривень. 14 ряд. Отака гарна цибулька. По 10, мабуть, на гурт. І така картопля теж 10 на гурт. Йдемо, вибираємо. Дощ падає, а тут, бачите, не падає. Навіть кажуть, дешевше. І я 12 ряд. Молдова гурт по 60. Зараз. 65 такий. 60, 75, 90, 70. І така гарна Молдова. Роздріб, та? А гурт? Поняв. Кажуть, 65. Чернівці. 25 такі груші. Такі 40, а такі?
Такі 30. 25 може бути.
Ясно. Є гурт і є роздріб. На гурт трошки дорогше. Від 40 до 60. Така гарна 60 і 50. І купи ящики. Така на 25 на гурт. Така по 30. 65, 70. А яблука?
30.
32, 32, 32, 35, 28.
25, 30, така ціна. На ряду цибулька є. Зимня, кажуть, гарна радар. І ще одна.
Є радар і є Центуріон.
Центуріон є ще. Це роздріб. А так з 85, 80.
80, 85, 110 радар, 95 Центуріон, 100 біла румба синя.
Ясно. 350, 300 і 200. А сухі?
2,5 за кілограм. 250 100 грам.
2,5.
Забирайте ті, а я ж ні, є там.
Маслята 150 є. І знаходиться ще кавун. І є ще 6 машин. Отакий від 16 до 8 гривень. Залежить по якості. І ціна ще впала, кажуть, по 12, по 11, по 16 вже машина вийшла, була зрання. Якісь там суперові. А так, от такий кавунчик свіжий. І це Тернопіль. І покажу трохи вам ще красоти. Трохи про квітах. Подивимося, чи є вже деревцята на продаж. От красиві, гарні. Які 150, які по 70, по 80. Залежить від куща самого, звичайно. От туди далі саджанці. 30, 20, 100. І тут ціни теж є. І розпродаж по 20 гривень. І ціни на отаку красу.
Я взяла їсти.
Надя, о, той по чому?
Скарлей?
Скарлет є трьохсортовий, бачиш?
Кожен має свій сорт, так? Кожну назву.
Так, скарлет має. Скарлет взагалі різнокольорові бувають.
І такі можуть бути 60.
І приїхали вже у нас такі деревцята різні. Зараз питаємо ціни. А скільки ваш
Інжир.
інжир?
Інжир є від 200 до 400. Там різні, весь з інжирами.
Від 200 до 400. Отакі. Він буде тут рости, так?
Так. Люди варення варять з нього вже тут.
Зрозумів. А деревцята?
Деревцята весняна ціна. Однорічні 150, яблука, груші, двохрічні 200.
Однорічні 150, двохрічні 200. Це яблука груші, а кістки
Кісточкова вся 250, так як була весна.
250, як була весною.
Виногради теж є 200, і цей 150 гарні.
150 виногради є.
Да, гарні.
Чи букет, чи то вже річні, двохрічні. Ось, річні.
Річні, ну гарні. Це річні гарні саджанці.
Ясно. А у вас малина і порічки це по скільки?
Малина і порічки є від малина 30-40, порічка від 80 до 100, ну двохрічні саджанці, великі кущі.
Ясно. А кизил?
Кизил є 200, є 150, як і від дерева.
Зрозумів. Так що заходимо. Вибора два штуки і є, будь ласка.
Є сакури файні.
І на другій стороні можна взяти отакі,
Отак, оце сила.
бачите, дуже гарні
Крокуси, тюльпани.
тюльпани, крокуси. На тюльпани красиві, бачите, і велика.
Піоновидні всі.
Так, і велика цибуля. Саме раннє якраз радує око. Можете набрати, йдете там, де рядом. Бачите, є тут і можете тут набрати. Дивіться, ще у нього що є. Дуже багато чого є.
Трояндочки, клени. Туї.
Якраз хазяїна зустрів тут. Думаю, спитаю ціни, по скільки?
700.
700.
Плетисті.
Ясно. Плестисті по 700.
Еден Роуз. Еден Роуз.
Еден Роуз.
Ті, що колонами цвітуть у нас викидають.
Ага, ясно.
З квітня місяця до листопада.
А такі вова ялинки чи що то?
Такі по 300 гривень коніки канадські.
Це карликові теж.
Це сосни карликові штамбові. Це коніки канадські.
А це скільки?
1000 гривень.
1000 гривень.
Отакі гарні. По 300 гривень.
300 гривень є.
І такі троянди штамбові.
Штамбові скільки вона?
1000 гривень.
1000 гривень.
Кленовий мікс. І гарні клени по 1500.
А от є ще гарні клени по 1500. Теж є, бачу, і яблука
Яблука колоновидні 500 гривень.
500 гривень.
Укорінені вже великі.
Великі, вже великі, так.
Є фундук відводки сирена 600 гривень.
600 гривень. І також можна взяти в нього, бачите, все для агрономії, кому треба. Будь ласка, є навіть плівка накривати в теплицю. Там 12 на 33, 6 на 33 і 8 на 33.
6 на 33 і 8 на 33.
У нього тут насіння є. О. Вибір за вами, звичайно. Приїхали за одне і вибрали. Ну, красиво. І ще одна точка тут є. Тут можна взяти від 130 ту саму лохину. І також в наявності є деревцята. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Ставимо лайки, звичайно, вподобайки. Слава Збройним силам України. До побачення.